12 липня. Сині квіти. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Івана, 6 розділ, вірш 51. Влітку місто Київ називають містом квітів, бо справді у нашому місті їх дуже багато. Щороку на співочому полі влаштовується виставка квітів, де кожен район міста створює свою неповторну композицію. Квіти висаджують на клумбах, їх навіть вирощують на заправках палива, вони прикрашають балкони, магазини, двори, а ще їх дуже багато продається в підземних переходах біля метро. Якось, проходячи одним із таких коридорів, я помітила, як жінка, продавчиня, наливала у вазон якусь рідину. Придивившись уважно, я розгледіла, що у своїх руках вона тримає синє чорнило. Далі в цей самий вазон вона поставила букет білих троянд. Спочатку я не зовсім зрозуміла, у чому справа, але, глянувши поруч, здогадалася, для чого все це робилося. Деякі букети троянд, що стояли біля цього вазона та були виставлені на продаж, дивували незвичними кольорами. Одні блакитні, інші фіолетові, навіть були такі, що нагадували колір зеленки. Як виявилося, разом із водою, яку заливають у вазу, барвник піднімається по стеблу до пелюсток квітів і зсередини зафарбовує їх тим кольором, який залив продавець. Щось схоже на таємного художника, що розфарбовує не ззовні, а іншим невидимим шляхом із середини. Бо таку фарбу змити неможливо. Вона проникає в кожну клітинку рослини та вже стає частинкою самої сутності квітки чи пелюстки. Життя кожної людини чимось схоже на такі квіти. Хтось із розумних людей сказав: ми є тим, що їмо, чим живемося. Це те ж саме, що з квітами. Вони стали такими, бо вазон наповнили тією їжею, яка змінила їх зовнішність. Щось схоже відбувається з нами. Чим ми харчуємося, тим і стаємо, як в інтелектуальному, так і в духовному житті. Споживання духовного хліба – щоденне вранішнє відкривання Божого Слова. Це та пожива, яка перетворює тебе й мене на прекрасну троянду. Я дуже хочу, щоб у тебе було все чудово, щоб, вбираючи істину від самого Бога, ти ставав прекрасним, сповненим любові, як Він. А чи готовий ти споживати правильну їжу?